Усім привіт, привіт з Херсону, і в мене для вас є декілька гарних новин. По-перше, на дворі двадцять п'ятий рік, тому усіх вас з Новим роком. Для тих людей, які нас підтримували, дивились наші відео, вподобайки ставили, коментарі писали, усіх вас з Новим роком і велике дякую. По-друге, хто не знав, двадцятого числа того року, двадцять четвертого року, був масовий обстріл Херсону, після чого в нас не було світла. В нас і ще по районам кусками теж не було світла. Дзвонили, писали, дуже багато людей до цього було залучено. І врешті-решт, тридцять першого числа вранці нам полагодили світло. Тому тепер ми зі світлом. І в новий рік ми пішли теж зі світлом. Це для тих, хто, хто за цим слідкував та дивився, чим це все закінчиться. А також для тих, хто залишився в місті та не знає, де лагодити свою техніку, електротехніку, смартфони, комп'ютери або ще щось. Звертайтесь до нас, ми працюємо, ми завжди на місці. Усім гарного дня!